Це не реклама Дніпро-М, а просто відгук. Е, Далі буде сверлитися на швидкості п'ятсот вісімдесят обертів за хвилину. Це вже показано шістдесятий, шістдесятий отвір. Нержавійка дванадцять Х вісімнадцять Н десять Т, товщина двадцять міліметрів. Ціна шістдесят гривень сверла, ціна якість, ну, вражає, можна сказати, без всякої, всякої реклами. Може, Кена Метал якийсь і більше буде стояти сверло, але воно не буде коштувати шістдесят гривень. Раджу Дніпро-М сверла.